Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Гарного вихідного суботнього дня бажаю, міцного здоров'я і запрошую вас зібрати урожай на нашому городі. Ходіть зі мною. У нас вітер ось такий, 27 градусів на даний момент температура плюс. Так, друзі, ось прийшла до перцю, до нашого, до грядки, і буду зараз збирати перчик, який вже вродив і пора вирвати, щоб дати змогу рости меншому. Опа! О, перший красунчик. Опа. Так. Ідемо далі. Може, ще що десь знайдемо. Ось погляньте, який красунчик. Треба зірвати, щоб дати змогу рости меншому. Так, з цього кущика зірвали. А ось залишилося два кущики айстри. Тут була айстра посаджена в тепличках і вже викидає цвіт, скоро зацвіте. Так, що в нас тут далі? Далі ще один ось є такий красунчик. Так, опа. Так, що ці кущики тут врожайні чи ні? Ого, ще які врожайні. Молодці. Опа. <laughs> Гарнюні так радують, коли є гарний урожай. Це перший я збираю, друзі, перчик. Ще не збирала ніколи в цьому році. О, бачите, який красавець. Ну що тут ще? А ні, тут вже маленький. Хай підростає, а тут ось є. А, зелений це перець зеленого кольору. Його я зривати не буду. Чому? Бо він покрасніє пізніше. Тому я його залишаю. Ох, ще й бджілка сіла в коси. Ой, вибачаюсь, треба її прибрати. Защить над вухом. Багато в'язу є маленького, так що будемо з перчиком. І ще цвіт, там, бачите, все ще який красавець.
Так, ще пошукаємо. Може, ще найду. Найду ось. О. Так же між листям. Щоб і листя не пошкоджити, бо почне засихати. Так. Що в нас тут далі? А далі поки нічого, поки маленькі. Хай підростають. Нехай той зелений залишиться, щоб почервонів пізніше. Отак. Ось так у мисочку зібрала перчики. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 перчиків. Чудово. Так, це сорт сливки, ті, що плетуться, плетучі. Починають уже буріти. В'язу є багато. І вище і вище починають цвісти і знову в'язатися маленькі наші помідорки. Ось який манопишечок уже нав'язався. Якраз на цьому участку, де я збираю перець, і малина неподалік. Також спіє. Гарно чоловік вчора позбирав, а сьогодні вже бачу, знову є. Півлітрову баночку кожний день, я думаю, це добре. У нас тут невеличка вона діляночка така, це малина від Любочки. Вона прислала нам корінці, вони гарно прижилися і нас радують своїми плодами. Ой, знайшла, не знайшла, проходила мимо, ось яка гілочка рясна. І вже є спілі ягідки, зелених ще багато, до морозів ще будемо смакувати. Так, друзі, перший помідорчик на цьому кущі. Ось такий він у нас цей кущик. Помідорів, як би так сказати, не дуже й багато, ну, вродив і перший помідорчик зриваємо на салат. Перчик є, помідорчик зірвали. Ось бачите, вже збоку якась суха така. Ну, обріжеться на салат, піде, я думаю, буде смачно. Отакий красунчик.
Ну, а ці сливки, що плетуться, ще зелені, ще тільки біліють. Ну, вони смачні, не такі за смаком, як інші, дуже смачні. Так, зайшла на грядку до огірочків. Треба ще огірочків на салат. Отак перший огірочок. Зберу всі, щоб не переростали, ось уже й переріс. Ну нічого, поїмо. Я люблю репанички, огірочки, щоб були такі жовтого кольору. Вони тоді всередині з кислинкою і мені смакує. Це ще в'язу немає, цвіте тільки. А ось прямо в землю. Ох, а ну йди до салату. Отак. Починають нижні листки жовтіти. Ось такий, друзі, врожай зібрала. 11 перчин, 2, 4, 6, 8, 10 огірків і один помідорчик. На салат саме раз добавлю цибульки, смаженої домашньої олії і буде смачно. Розцвіла третій раз наша троянда. Гарна, пахуча. І ось ще один бутон. Ух, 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 тихо, тихо. Хочу ж показати квітку, яка повністю розцвіла з цієї троянди. Ось така. Це вже на сонці присохла. Ну, пахне. Прийшла до нашої красуні такої. А ось та бордова бархатна, що я говорила. Дуже гарно й пахне. Ну, а це наша біла бордюрна, вона цвіте кругле літо, тільки її обрізай і поливай. Непримхлива. Оце один кущ петунії розрісся аж аж аж. <laughs> Такий гарнюній. Починає доспівати виноград.
А кому вишень, друзі, ось у нас ще такі. Без черв'яків, смачнючі, на пиріжки й на вареники. Це простяки вишні. Всім дякую, друзі, хто був зі мною. До нових відео, до нових зустрічей.